Вправа тисяча двісті сорок три. Підприємець вирішив сімнадцять двадцять п'ятих свого прибутку витратити на придбання нового обладнання, шість двадцять п'ятих відкласти у резервний фонд, а три двадцять п'ятих витратити на власні потреби. Чи вдасться йому саме так розподілити прибуток? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, яку загальну частину він планує витратити на всі потреби. Отже, пишемо тоді перше. Отже, він вирішив сімнадцять двадцять п'ятих витратити на придбання нового обладнання, потім шість двадцять п'ятих витратити в резервний фонд, ну і три двадцять п'ятих на власні потреби. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники, пишемо сімнадцять плюс шість і плюс три. Записуємо двадцять п'ятих, і це дорівнює. сімнадцять плюс шість це буде двадцять три. Пишемо плюс три двадцять п'ятих, і це дорівнює. двадцять три плюс три це буде двадцять шість. Записуємо двадцять п'ятих. Пишемо, чого це прибутку. Так. Ну і записуємо, що це у нас заплановані витрати. Заплановані витрати. Так, ну добре. Запланував він витратити двадцять шість двадцять п'ятих, а чи може йому це вдастися? Ні, не може. Чому? Тому що у нас є тільки один прибуток. Тобто нам треба одиницю якраз порівняти з двадцять шість двадцять п'ятих. То записуємо, що пишемо тоді два. Ну і записуємо, що одиниця нам треба порівняти і двадцять шість двадцять п'ятих. А як нам порівняти одиницю і двадцять шість двадцять п'ятих? двадцять шість двадцять п'ятих – це неправильний дріб. Чисельник більший за знаменник, і у нас він більший за одиницю. Чому? Тому що одиницю ми можемо записати як двадцять п'ять двадцять п'ятих. А якщо ми порівнюємо двадцять п'ять двадцять п'ятих і двадцять шість двадцять п'ятих, то у нас знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то тут ми ставимо знак Більше, що двадцять шість двадцять п'ятих у нас більше, ніж двадцять п'ять двадцять п'ятих. Ну, або одиниця у нас менша за двадцять шість двадцять п'ятих. Добре. Ну що ж тоді виходить? Тоді виходить, що він запланував витратити більше, чим зможе. Тобто його плани, ну, не зможе він так розподілити, бо він планує витратити більше, ніж у нього є. Записуємо. Планує, верніше. Пишемо третє. Ну і записуємо, оскільки один одиниця менше за двадцять шість двадцять п'ять, пишемо, то підприємець планує витратити, витратити більше за його прибуток. Ну, якщо так, то чи вдасться йому, нас запитують, саме так розподілити прибуток? Ні, не вдасться. Записуємо, отже, йому не вдасться, не вдасться, не вдасться так розподілити прибуток. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, чи вдасться, чи ні, пишемо не вдасться. Не вдасться. Ну що ж, ось така логічна задача операції з дробами та порівняння дробів. На цьому вправу завершено.